Харків незламний, харків'яни сильні духом, вірять в перемогу, наближують її, працюють, щоб Харків жив, тримаються попри все, а ще надихають, допомагають та підтримують тих, кому найважче. І якщо на перший погляд вам здається, що це звичайні грядки, на яких пораються літні люди, то це не так. Таким способом харків'яни, підопічні територіального центру, що в Київському районі, а це одинокі пенсіонери, переселенці з окупованих територій та таких, де точаться бої, люди з інвалідністю, знімають стрес після нічних обстрілів, налаштовуються на позитивне мислення, очищують свої думки від негативу та вчаться разом з науковцями виводити нові сорти овочів.
Повисаджували томати, перець, все, що може зрости і відволікає від цих всіх тривог, щоб на душі було легше, щоб руки були зайняті, копатися в землі, ну і виросте все, що ми насадили. Все буде добре, ми переможемо.
І дивлячись на цих людей, і не скажеш, що не так давно кожен із них пережив найважчі моменти свого життя. Покинув назавжди домівку, втратив рідних. Але кожен вистояв, зібрав волю в кулак і з гордістю крокує далі по життю.
Я від щирого серця вітаю з цим чудовим днем, що в дану секунду, в дану хвилиночку нема прильотів, і ми вільно дишимо і насолоджуємося сонечком і цим чудовим садом. Ми відвідуємо наш територіальний центр з великим задоволенням, мабуть, тому, що тут працюють чудові люди, добрі, турботливі, які завжди в тяжку хвилину протягнуть руку допомоги, дадуть пораду, допоможуть і в радості, і в біді. Ви знаєте, це так потрібно в наш тяжкий складний час, адже бувають хвилини, що жити не хочеться, а приходиш сюди, тебе зустрічають посміхнені обличчя, і на душі стає легше, бо ми тут відпочиваємо душею і тілом, ми тут загоюємо свої рани. Я думаю, що тут живуть і працюють справжні харків'яни. Слава Харкову, слава харків'янам, слава ЗСУ!
За допомогою фізичних рухів через долучення до вирощування унікальної рослини зернятка людина розвантажує стривожену психіку, формує гармонічний емоційний стан, відволікається від сумних думок, отримує гарний настрій і жагу до життя, розповідає директорка закладу. Ось чому територіальний центр Київського району й долучився до реалізації проекту «Харків Екохаб».
Харків Екохаб – це результат співпраці між територіальним центром та представниками Національної академії аграрних наук України.
За підтримки партнерів ми висадили розсаду овочевих культур та встановили систему крапельного поливу.
Щодо проекту «Харків Екохаб», то його учасники не лише вирощують городину. Вони знайомляться з ландшафтним дизайном, створюють фотовиставки, обмінюються досвідом. Клуб, до речі, відкритий для усіх бажаючих, говорить директорка терцентру. А окрім садівництва, відвідувачі центру можуть долучитися до університету третього віку, де вони опанують комп'ютерну грамоту та навчаться користуватися всіма перевагами смартфонів. Погодьтесь, для людей похилого віку це ще та складна наука. За взяттям жіночки відвідують заняття з гімнастики, балету, адже говорять, рух – це життя. А ще своїми руками виготовляють ось таких цікавих ляльок, розповідає директорка.
В територіальному центрі є багато заходів. Це простір, де наші підопічні можуть просто прийти, розказати про свою біль, поспілкуватися, знайти нових друзів, однодумців, отримати підтримку, випити чаю і розуміти, що вона не одна, що є хтось, хто турбує про них.
Так, це простір, де кожен бажаючий може отримати нові знання, консультації, опанувати якесь хобі. Працівники та волонтери центру знаходять сили й бажання допомогти кожному, хто потребує турботи, вміють згуртувати людей та зайняти їхні руки і думки цікавими справами.
От як нас почали бомбити, і йдеш сюди, забігаєш, чекаєш, поки воно впаде, і сюди прибігаєш. Нам дали помідори дівчаткам посадити, тут посадили. У нас тут люди розкриваються, вони можуть привести себе до ладу. Ми тут спілкуємось, ми тут зараз, ви собі представляєте, багато покинутих людей, які сидять в чотирьох стінах. Вони не знають, куди дітися. Там бахає і вдень, і вночі. І дуже-дуже тяжко себе звести до ладу. І ми займаємось тут, ми танцюємо. Бачите, така вірандочка є, і там нам зробили із лісниці, зробили нам станок. І ми там займалися. Так. Ми займаємося реабілітаційною гімнастикою. Деякі жінки, я займаюся жінками на волонтерській основі, і вони були на грані нервового зриву. Так казали, що до самогубства, от таке було. А зараз виходять, танцюють. От у нас є танок бабки Йошки. От виходить бабка Йошка.
І такі всі задоволені, душа відпочиває.
Ось такі вони харків'яни, незламні і сильні духом. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко, Харків новини.